Доїхав я до панорами, знайшов собі спот на кемпінг. Там вже люди є, я думаю, що будуть доїжджати. І в мене отакий от люкс, ляпс, матрасик, палаточка, все як треба, провізія, дружина навіть ліхтарик зробила з обдувом. Так що наступні 3 дні я буду тут. За півгодини стартують тренування, а тут якась шляпа. Навіть не знаю, що робити поки що. Да. День мокрих тренувань. Всі катаються, я теж вирішив піти. Поки що немає суддів сьогодні, я буду знімати зі старого ракурсу, бо мені новий не подобається. Там шумно, трясе більше і не видно нормально руль. А мені це важливо, щоб розуміти, де я їду, як я їду. Так що якось так. Швиденько їду, бо дощик посилюється. Дивимось трасу. Кажуть, що там є якась нова секція. О, мокрі камні підбивають. Тут якось так було. Оп-оп-оп. Thank you. Так. Цього року треба тут пробувати дропати. Сюди.
Ага. Тут збиває з пантелику байкпаркова траса. Ага. А тут нова секція. Дуже стояти щось не хочеться під дощем. Краще поїду, а там вже буду розбиратись. Ага. Оце World Cup. Ну, тут накатають траєкторії, так що зараз немає сенсу втикати довго. А, це кайф, звісно. А тут що всі стоять? Ну, ця трицалапка, звісно, це срака. Що тут? А, it's drop. Ага, і на стару трасу виходимо. А ну. Щось я тут таке цікаве робив. Якось по прямій вилітав. Ага. І тут трохи нижче. О, почистила гарненько. Віражі, які ніхто не юзає. Ага, і тут новий участок наліво. Наліво. Блін, ну це круто, що поміняли щось. А, мокра трава. О!
Що за камінь? Можна дропати. Ага. Ну і по суті все, фініш. Раніше он справа був фініш. Піднявся на другий спуск. Дощ продовжується. Але отака от краса. Такі от видно гори. Погнали другий спуск. Трохи розсосались. Можна пробувати їхати. Воу! І все, встали. Sorry, rider. Ага, сюди. Вирішив зробити третій спуск. Дощик трохи вщух на кілька хвилин, так що ловлю паузу. О! Чуть руку не зірвало. Це, походу, пробой вилки зловив. А, реально жорстко.
That's insane. Stopping in the middle. Yeah, this is kind of crazy, guys.
Да, розбило ями. Дуже сильна компресія там на них. Треба підкачувати підвіску чи щось робити. Піднявся на піший огляд по погоді. То є дощ, то немає, але має закінчитись вночі і завтра вже має бути сухо. Але види тут взагалі кайф, в будь-яку погоду.
And then I hit the corner. Nice and wide.
Людей повно. Минулого року там, де хлопці стоять, звідти дропали через оцю сходинку і аж сюди приземлення. Виходить нормальний такий перепад. Я їздив всередину по середній лінії минулого року, але на змаганнях і в день гонки мене почало виносити на цей дроп, і я його схавав, і коротше я приземлив от сюди прямо на шишку. І мало не розкидало мене, треба буде дропати цього року, пробувати завтра. А отам нижче мені чуть руку не зірвало сьогодні від пробою вилки. В'їзд на нову секцію через дуже слизький корінь. Я сьогодні бачив, як тут падали.
You wouldn't even need to hit the roots. You could just jump straight left.
Або всередину через корні, як я їздив, або об'їзд. Цікава ділянка, кайф. Який же кайфовий новий участок. І він весь такий. Це Трицалово дуже схоже на те, що я будував в кар'єрі в Києві. Може знадобиться цей досвід. Після Трицалова виїжджаєш на от такий корінь, який веде тебе взагалі непонятно через що. Тут така кочка. Тут посунули палку, може її знов назад посунуть. Відкрилась лінія. Якщо ні, то якось сюди. Тут перепад, бачите, метра 2,5. І далі дроп. Тільки або з камня, або тут між деревами трохи нижче. І там в кінці повертаємось на стару лінію. Той же дроп, тільки знизу. По прямій. Тут такий перепад, все в корнях. Віражик і на стару секцію. Знову пішов дощ, ховаюсь під зонтом. Тут тільки що було все сухо, вже все в говні. А там, де ліс, знов сухо.
Минулорічний скальничок добре почистили. Тут все було в шишках, камнях. Виглядає покраще. Приклад того, що піший огляд обов'язковий. Я просто не бачив цю лінію зліва хорошу навколо камня цього фінішного. На третьому спуску плашмяка дав майже в шор. Додам трошки реалій цьому відео. Після пішого отримав номерок. Все круто. Але дощ фігачить і мені просто нема що робити, нема куди йти. Бо там от моя палатка, з якою я періодично стряхую воду, бо боюсь, що вона промокне і буде срака. А тут такий от бардак. Носочки сохнуть. Але сподіваюсь, до вечора має закінчитись цей дощ, бо мені доведеться готувати в машині.